Не культура, спільного образу нема, не видатні митці, вони й рядка не читали, не слухали їхню музику. Їх цікавить не думка, а попіл. Їх об'єднує тільки поразка і вічні докори.
Це Сабіна, і вона зустрілась з чеськими емігрантами. Вони, як завжди, вирішували питання, чи потрібно боротися з росіянами. І в безпечній еміграції всі, звісно, були за.
Да, треба боротися!
Що ж, тоді повертайтесь і воюйте!
Краще промовчали. Ви теж причетні до того всього, що сталося. От що ви зробили для того, щоб повалити режим? Малювали?
А я от все думаю, кого ви мені нагадуєте? Президента Новотного.
Якщо ви не знали, то президент Новотний – це головний комуніст Чехословаччини. І він мав найдовший вказівний палець в Центральній Європі і любив оцінювати інших. Тиша після її слів – це не була образа. Це була розгубленість. Як вона могла зрадити переконання, що емігранти мають боротися один за одного?
А мене з дитинства приваблювала зрада. Усі постійно мені повторювали, що зрада – це найгірше з усього, що може бути, але що таке зрада? Це вийти з ряду. Вийти з ряду і рушити в невідоме. Я не знаю нічого прекраснішого, аніж рушати в невідоме.